Микола Леонтович – композитор, чиє ім'я знають навіть ті, хто ніколи не чув про Україну. Його «Щедрик» або «Carol of the Bells» став символом Різдва в багатьох країнах. Але чи знаєте ви, якою була його історія? Микола народився у сім'ї священника. Його батько не тільки навчав сина музиці, а й прививав любов до Бога, молитви та рідної культури. Микола навчався у духовній семінарії і серцем належав музиці. Він хотів зберегти душу українського народу через пісню. Його «Щедрик» був написаний на основі старовинної української колядки. Ця проста, але геніальна мелодія стала мостом між поколіннями та країнами. Та, на жаль, життя Леонтовича обірвалося раптово. У січні тисяча дев'ятсот двадцять першого року до його батьківської хати постукав чоловік, який представився працівником радянської влади. Його впустили, нагодували і дали ночівлю. А вночі цей гість вистрілив у Миколу, вбивши його у рідному домі. Вбивця так і не був покараний, а світ втратив одного з найталановитіших композиторів. Проте його мелодія продовжує жити. Вона звучить щороку, нагадуючи нам про силу мистецтва, віру і трагедію його творця. Українець Микола Леонтович – людина, яка подарувала світу звук Різдва Христового. Зберігай історію та поширюй її.